Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Вінницька обласна організація Товариства Червоного Хреста України активно реалізує низку програм, спрямованих на підтримку місцевих жителів та внутрішньо переміщених осіб. Звісно, що повномасштабна війна внесла свої корективи в роботу Червоного Хреста, і це сьогодні кожен день виклик і кожного дня новий. Про роботу Червоного Хреста в Україні, про роботу Червоного Хреста саме на Вінниччині ми поспілкуємося сьогодні із гостею нашого проєкту Оленою Педорук, заступницею голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пані Олено.
Вітаю вас.
Отже, ми неодноразово вже зустрічалися в цій студії, і звісно, що робота змінилась, це більше в рази, в десятки разів роботи, це інші напрямки, але це щоденна підтримка людей. Притому різних людей, неважливо, чи це внутрішньо переміщені особи, яких ви підтримували буквально з перших годин війни, чи це вінничани, які потребують допомоги, і неважливо сьогодні, чи це людина вже в зрілому віці, чи це е, просто діти, родини, які потребують допомоги, Червоний Хрест сьогодні скрізь. Розкажіть про виклики саме сьогоднішнього дня і про ті найважливіші, можливо, проєкти, які ці виклики, власне, нейтралізують.
Дякую. Дійсно, діяльність Червоного Хреста – це завжди про підтримку населення. В будь-якій ситуації, в будь-яких подіях Український Червоний Хрест реагує на ті виклики, які є наразі. Наша діяльність зосереджена як на підтримці місцевого населення, так і на підтримці внутрішньо переміщених осіб, так і на підтримці родин ветеранів та членів їхніх родин і інших категорій, які потребують саме нашого втручання чи нашої підтримки. Наразі ми визначаємо для себе, як організація Червоного Хреста, що одним із таких болючіших наслідків війни в Україні є саме втрачені родинні зв'язки. Адже під час активних бойових дій, під час евакуації, під час окупацій люди втрачають зв'язок саме зі своїми рідними. І Український Червоний Хрест цю допомогу надає людям через нашу службу розшуку. В Україні служба розшуку існує вже понад тридцять років, але зараз саме її діяльність вже зосереджена от на...
Як вона активізувалась і, власне, як сьогодні працює цей проєкт і служба розшуку загалом, і як співпрацює в цій ситуації за цими напрямками Червоний Хрест і конкретно на прикладах Червоного Хреста нашої Вінницької області?
Угу. Це я не скажу, що це проєкт, це такий наш статутний напрям діяльності, адже я ж кажу, служба розшуку вже функціонує тридцять років. Раніше це було пошук втрачених відомостей під час Другої світової війни. Зараз вже ми маємо, на жаль, сучасні події, тому ми розшукуємо відомості про зниклих безвісті.
Через яка, як взагалі Український Червоний Хрест, він працює на території підконтрольній уряду України, тобто ми здійснюємо свою діяльність саме на території України. Але під час розшуку задіяні всі компоненти міжнародного руху. Міжнародний рух Червоного Хреста – це така, я так вам скажу, що це найбільша гуманітарна організація в світі, яка має три компоненти. Вони складаються з Міжнародної федерації Товариств Червоного Хреста Червоного Півмісяця, Міжнародного комітету Червоного Хреста та національних товариств, тобто наразі Товариство Червоного Хреста України. Так ось, під час розшуку задіюється саме Міжнародний комітет.
Це дуже тісна співпраця йде, так?
Так, і є співпраця якби двох організацій в рамках одного руху, оскільки Міжнародний комітет діє на непідконтрольній території України, має доступ до військовополонених, то має на це відповідний мандат згідно Женевських конвенцій. Він може з'ясувати саме відомості про військовополонених або зниклих безвісті, підтверджує ці дані, і тоді ці дані вже передаються на Український Червоний Хрест.
Підскажіть, будь ласка, як працює от на конкретному, можливо, прикладі алгоритм служба розшуку військовополонених та зниклих безвісти у Вінницькій області? Можливо, які документи потрібно подавати рідним, як діяти, за яким алгоритмом, з чого починати? Тому що десятки чи не сотні сімей сьогодні втратили когось із своїх рідних. Це не обов'язково чоловік чи жінка, захисник чи захисниця, які воювали і пропали безвісти. Це, як ви сказали, в першу чергу і родинні зв'язки, родини, брати, сестри, мами, діти, які втрачають ці зв'язки і не знають, хто де.
Так, так, так.
Як, з чого починати?
Угу. Хочу підкреслити, що саме безпосередньо розшуком військовослужбовців в Україні займається координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Національне інформаційне бюро, Національна поліція, а Український Червоний Хрест є допоміжним, виконує допоміжну роль державі в цьому напрямку. Але для того, щоб дізнатися якісь відомості про своїх близьких, потрібно звернутися до нашої організації. В нашій організації діє два фахівця з розшуку. Заповнюється відповідна анкета. В принципі, все структуровано, все пояснюють родичам, і ця анкета вже передається за нашим ланцюгом далі. І тоді наші фахівці підтримують з родиною зв'язок, повідомляючи, чи як просувається стан справи, яка, який номер справи, відповідно, як просувається, яка інформація.
Яку інформацію знайшли?
Тобто безпосередній зв'язок з родиною обов'язково наші фахівці тримають. Ми повідомляємо як ну, радісні новини, скажімо так, коли людину знаходимо, так і, на жаль, деколи і не зовсім радісні, так, але будь-яка інформація важлива для родини є.
Пані Олено, чи багато сьогодні звернень до вас, до працівників Червоного Хреста, саме щодо розшуку своїх рідних, військових, військовополонених?
На жаль, дуже багато маємо звернень. Якщо говорити тільки про дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто про минулий рік, то нашими фахівцями оформлено понад дев'ятсот заявок Понад дев'ятсот заявок. Е,
Але, напевно, таких людей, які хотіли б віднайти, значно більше.
Ну, звісно, звісно.
Можливо, не всі знають цю інформацію.
Тому ми про це хочемо і говорити, що є така можливість допомогти лю-, е, родинам, які потребують відомостей про своїх рідних, е, з'ясувати чи пришвидшити. Будь ласка, ви можете звернутися до обласної організації, бо тільки минулого року ми от, е, звернень, безпосередньо звернень, було більше трьох тисяч. Е, щодо уточнення даних, щодо отримання фінансової допомоги, тому що ці родини, які у нас оформили заявки на розшук і ще не отримали допомогу від держави фінансової, е, мають змогу отримати допомогу від Червоного Хреста, фінансову допомогу. І, е, понад, е, ста осіб, ста родин, е, цю допомогу, е, отримали від Червоного Хреста. Тому, будь ласка, якщо, е, рідні, е, мають таку потребу, е, батьки чи то діти, м, мають потребу в розшуці, е, в розшуку своїх рідних, ви можете звернутися до нас за адресою Грушевського, дванадцять, або ж зателефонувати за номером, е, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят чотири вісімдесят два вісімдесят шість.
Ми обов'язково ще цей номер повторимо, коли будемо завершувати нашу розмову, тому що, можливо, хтось не записав, і спробуємо вивести його також і на екрани, щоб люди змогли побачити, тому що це направду важливо. Скажіть про результати, якщо було стільки багато звернень за минулий рік, а які результати цієї роботи? Чи багато втішних відповідей, ну, будь-яких відповідей, як ви казали вже, чи позитивних новин, гарних новин, чи, можливо, сумних, коли знаходяться якісь дані про людину, але, на жаль, її немає вже в живих. Але все-таки це є результат роботи.
Е, й- Результат є і втішний, і, на жаль, невтішний, коли не знаходять людину живою, але, на жаль, я не можу повідомляти цих результатів. Вони заборонені нам до розповсюдження, але результати точно є.
Є. І велика кількість, тобто знаходяться люди, знаходяться родини, знаходяться рідні.
Так, звісно. Звісно, звісно. Ми підтримуємо зв'язок і спілкуємося з тими родинами, яких вже з полону вдалося з'ясувати, і вони вже повернулися. Таких родин доволі таки багато, але не можемо повідомляти, на жаль, кількість.
Пані Олено, а чи шукають дітей? Чи є в Вінниці вимушено переселені особи, можливо, рідні, яких в тому числі і діти десь зникли, вони не знають, де вони перебувають?
Ну, дивіться, служба розшуку – це ж не тільки про військовополонених. Це втрата родинних зв'язків, тобто різні випадки бувають, це все індивідуальні такі випадки, які розглядаються.
Так, це про всіх. Угу.
Е, За будь-яку інформацію можете звернутися до наших фахівців і з'ясувати. Звісно, шукаємо рідних, шукаємо рідних, зв'язок з якими втратився.
А ще в мене є таке от запитання. Можливо, Це не про родини, але є люди, які шукають сусідів, знайомих, викладачів, вчителів. Знаєте, ну, можливо, в них рідних вони знають, чи рідних немає, чи просто хочуть дізнатися про долю, де ці люди, чим їм можна допомогти, відновити ці зв'язки соціальні. Чи можуть звертатись і такі люди по допомогу?
Е, Найбільший акцент саме на розшуку військовополонених та зниклих безвісті е, військовослужбовців. Е, Це найбільша потреба, найбільший такий запит у людей, у суспільства.
Угу.
Е, Такі випадки, коли з- просто знайомих розшуку теж може служба займатися, але все ж таки діяльність наша більше зосереджена, да, бо дуже велика потреба, на жаль, в даних щодо м, так, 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 так.
Угу. Акцент віднайти своїх рідних, які захищають Україну. Захищали, захищають. А, щодня ми говорили, починали нашу програму, що кожен день – це виклик. Це виклик, як жити, як вижити, як знайти роботу, як організуватись, як знайти, а, власне, чим зайнятися на новому місці проживання та будь-який. Це кожен день е, сирени, які психоемоційне виснаження, яке сьогодні просто доганяє кожного. Немає тих людей, які, які могли б сказати, та ні, я здоровий, все, все супер. Чи є у Вінниці програма допомоги в, в Червоного Хреста в надзвичайних ситуаціях? І коли ви задіюєте, ось яку допомогу задіюєте, при яких, в яких випадках?
Звісно, Червоний Хрест е, свою діяльність обов'язково проводить саме під час реагування на надзвичайні ситуації, тому що це, знову ж таки, не якась там проект чи програма, це наш напрям статутний. Е, Червоний Хрест це згідно з своєї програмної такої статутної діяльності реагує під час надзвичайних ситуацій, як то природнього характеру, повені, катастрофи, да, так і під час техногенних катастроф, аварій і так далі, і так далі. Наразі маємо такий величезний виклик, е, тому е, теж максимально е, реагуємо на надзвичайні ситуації. У нас створений та діє загін швидкого реагування. Це е, люди, відповідно підготовлені. Е, Загін у нас діє з дві тисячі чотирнадцятого року. І е, ми, е, як організація, е, співпрацюємо з Державною службою з надзвичайних ситуацій, постійно проводяться спільні навчання. І під час е, будь-яких надзвичайних ситуацій е, наші члени загону швидкого реагування виїздять на оці е, виклики, коли щось стається, на жаль, е, в наших громадах. Е, Наш загін виїжджає під час, е, е, на- якби, коли уламкам, уламкові якісь пошкодження, коли людям потрібно допомогти заскле-, засклисти вікна чи розібрати якісь там, е, допомогти, е, якісь там інші речі. Е, Ми маємо певні можливості, як то, наприклад, е, засоби для перекриття дахів чи вікон, тарпаулін, плівка і так далі, і так далі. Е, Допомагаємо людям е, реагувати на виклики саме під час гострого стресу, гострої реакції на стрес. Е, У нас є м, волонтери, з психосоціальної підтримки. Тому е, обов'язково е, під час таких викликів, які стаються в нашій області, ми постійно на цих місцях присутні.
Це багато виїздів, і це виїзди буквально в кожен куточок області.
Коли щось стається надзвичайне, ми знаходимося в групі, яка в реагуванні, ми бачимо цю всю інформацію спільно з владою, спільно з, з тими організаціями, які під час ліквідації присутні, також ми ці виїзди здійснюємо.
Угу. І це така комплексна підтримка, починаючи від надання першої психологічної допомоги, до потім психосоціального відновлення і до якихось практичних речей.
Так, так. Психологічної допомоги, так. Так, підтримки, так. Перекрити дах тарпауліном, щоб людям житло не заливало водою, чи не було там вітру і так далі, і так далі, до тих моментів, поки буде можливість зас-, з-, поміняти вікна і так далі.
Допомогти, перекрити, відбудувати.
Тобто в перші, оці, коли стається якась така, на жаль, біда.
Щодо також енергетики, енергії, світла і ось цих проблем, які також часто стаються, слава Богу, зараз більш-менш стабільно, але це не означає, що стабільно буде і завтра. Щодо генераторів забезпечення, чи є у вас така можливість десь, можливо, у віддалених селах, районах і так далі надати таку допомогу?
Звісно, Червоний Хрест не тільки допомагає населенню, але намагаємось допомагати і критичній інфраструктурі, оскільки це дуже важливо і є саме для функціонування держави в цілому. Є в нас така можливість. Буквально нещодавно наша організація передала двадцять шість генераторів для управління праці та соціального захисту, адже ми розуміємо, що нарахування будь-якої державної соціальної допомоги і підтримки є надважливим, щоб люди отримували і соціальні виплати, і щоб все це функціонувало, але коли були, на жаль, відключення світла, це все могло припинятися, і щоб не було якихось перерв саме в допомозі, то ми підтримали нашу інфраструктуру області і надалі працюємо, щоб залучати і більш потужні генератори згідно потреб.
В цьому напрямку.
Ми тісно співпрацюємо з військово-цивільною адміністрацією, реагуємо на якісь виклики, намагаємося залучити цю допомогу.
Як подати запит на допомогу постраждалим домогосподарствам, які документи для цього необхідні? Ну, прикладом, коли приліт, коли щось стається, це зрозуміло. А коли далі, ну, людина залишається, зрештою, я не хочу сказати сам на сам, але якийсь момент їй здається, що все, ну, кому там, кому потрібно допомагати вирішувати якісь питання. Що потрібно робити?
Почнемо з того, що в кожному районі у нас є місцева організація. Так? Окрім того, у нас є обласна в місті Вінниці, і будь-яка людина може звернутися туди, куди їй ближче за місцем розташування, і оформити запит на допомогу. В будь-якому випадку ми маємо певні запаси на те, щоб, ну, якісь там ковдри, подушки чи так далі на перший час.
Тобто там на місці все розкажуть.
Тобто якісь певні моменти, щоб підтримати людину в самий складний час, у нас є. Я не кажу, що це буде супровід постійний, але Е, Для життєзабезпечення, щоб родина не залишилася на вулиці, е, ми якимось чином все ж таки можемо реагувати і допомагати.
І, власне, ви на території області все це до сьогодні, ці питання закривали і допомагали.
Е, Да, звісно, за гуманітарна допомога дуже скоротилася, не тільки в Червоному Хресті, а взагалі багато гуманітарних організацій припинили свої місії вже на території України чи на території області. Ем, в- У нас так само гуманітарна допомога у вигляді там продуктових наборів, наприклад, зараз вже не надається, але е, базові потреби, щоб людина, я ж кажу, е, не була на вулиці, ми можемо покрити.
Ще один виклик для людей, особливо та для кожного, не лише для тих, хто вимушено переселений і з початку війни, і, власне, це і продовжується, тому що території, на жаль, окупуються нові, і люди виїжджають, і, напевно, що Вінниччина приймає надалі переселенців. Це робота, тому що коли є робота, ти можеш сам себе забезпечити, не бути, скажімо так, тягарем для, для, ні для своєї родини, ні для країни. Ти, коли ти вже працюєш, ти вже допомагаєш своїй країні. Але для того, щоб знайти роботу, ну, не так просто на новому місці і під час ось таких умов, тому що все змінюється зараз, і запит на робочі руки змінюється, і на фахівців. Як ви допомагаєте в цьому, яким категоріям і що пропонуєте в цьому напрямку?
Так, е, коли е, запаси, ну не запаси, скажімо так, коли обсяги гуманітарної допомоги значно зменшилися, ну ми це все розуміли, що не може держава забезпечувати тільки продуктами харчування, наприклад, родини. Все ж таки людям треба давати якісь можливості для того, щоб е, люди е, розвивалися, для того, щоб люди е, якось стабілізувалися, для того, щоб люди якісь е, м, шукали можливості, щоб жити далі, то ми е, розпочали в себе такий ем, напрям діяльності, це м, навіть проект ми так назвали, перезавантаження, розширення можливостей працевлаштування. Е, Тому що людям ми пропонуємо саме м, спробувати щось нове або е, довчитися тому, е, де вони хочуть мати кращу кваліфікацію, наприклад. І саме завдяки цьому напряму ми пропонуємо людям е, професійні курси. Е, Минулого року е, ми пропонували для праці, для отримання якби нових навичок е, навчитися пройти е, десять е, професійних курсів. Е, До того, аби
Вибір, тобто якісь одні, але це вибір із десяти, так?
Е, да, але ми е, не навмання обирали ці курси, ми моніторили ринок праці, ми спілкувалися з роботодавцями, ми дивилися, які є попити на, е, які є вакансії, тому е, формували саме перелік курсів згідно цих вимог.
Що це за курси, якщо можна?
Е, Це так, е, я так швидесенько постараюсь назвати.
Можливо, найтоповіші. Угу.
Це були, наприклад, е, кухар, швачка, мі- мікропідприємництво, офіс-менеджер, графічний дизайн, сі ем ем, е, е, а також електрик, водій навантажувача, токар. Тобто це такі курси, які є найбільш, попит яких є найбільший. І люди, які навіть не могли визначитися, яку ж, який напрям обрати, могли поспілкуватися з нашим кар'єрним радником.
або по-іншому ми його називаємо радник з працевлаштування, і визначитися все ж таки за своїми потребами, за своїм хистом, можливо, які ж професійні курси вони могли би пройти. А потім ми супроводжували оцей шлях людини від професійних курсів до роботодавця. І хочу повідомити, що минулого року двісті тридцять сім людей у нас скористалися професійними курсами і сто п'ятдесят чотири особи працевлаштовано. Ну, можливо, це не такий величезний показник, але, повірте, це доля кожної людини.
Але це суттєво.
І людина отримала все ж таки можливість себе відчути людиною, хоч в таких складних і страшних умовах. Людина працевлаштована, людина потрібна, людина розвивається.
Це важливо, тому що робота – це і про рух, це і про стан, це про емоції, це про здоров'я, тому що коли робота – це зовсім інше, інше життя.
Так, так.
Тому це важливі цифри. І тут я розумію, що ви не могли, не можете перенавчати тисячі людей, хоча цей проект залишається діяти, діючим.
Так, цей проект залишається. Ми запрошуємо е, людей, ну, більший акцент на внутрішньо переміщених осіб все ж таки. Запрошуємо щочетверга на Грушевського дванадцять. У нас щочетверга проводяться інформаційні сесії, просто прийти послухати. Можливо, хтось послухає, хтось вже щось для себе зрозуміє, хтось поставить якесь питання, хтось чимось, е, чимось зацікавиться. Але, можливо, це буде перший крок, який варто зробити, щоб щось змінити все ж таки в своєму житті. Окрім того, ще хочу сказати, що в цьому напрямі у нас діє програма мікропідприємництва. Бо минулого року шістдесят осіб отримали мікрогранти на розвиток власної справи. Це біля ста тисяч гривень, так, на одне, да, на одну людину.
Це порядка кількох ста, біля ста тисяч. Угу. Це суттєві кошти.
Так, і змогли відкрити власну справу або її трошки підсилити, якщо вже була власна справа. Всі ці питання ви можете задати нам от на цих зустрічах, завітавши до нас, або за номером телефону, якщо це цікаво, можу його назвати.
Назвіть, будь ласка.
Да, щодо питання саме працевлаштування, у нас діє такий номер телефону нуль дев'яносто сім двісті чотирнадцять вісімдесят один вісімдесят три.
Пані Олено, дякую. Ну і вже принагідно номер, за яким, що стосується розшуку, програми розшуку.
Так, номер, якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними, ви можете звернутися до нас за таким номером нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят чотири вісімдесят два вісімдесят шість.
Дякую. Ну і, напевно, додам від себе, що сьогодні інформація ця можна знайти на сайті, на вашій сторінці в соціальних мережах Facebook, де ви активно оприлюднюєте всю інформацію. І, зрештою, це не проблема знайти якісь номери, контакти і зателефонувати.
Так.
Головне – діяти, головне – не чекати, якщо у вас є питання, якщо у вас є потреба в допомозі, в працевлаштуванні, в перенавчанні. І що важливо, коли ви розшукуєте когось із своїх рідних, близьких, То, власне, потрібно просто діяти. Це допомога і собі, коли ви над чимось працюєте, це допомагає пережити якісь страшні, важкі моменти. І, власне, ви допомагаєте своїм близьким. Я вам щиро дякую за цю інформацію. Ми коротко так окреслили. Звісно, це не все, не всі напрямки, якими займається Червоний Хрест і в Вінниці, і на Вінниччині. Це сьогодні великий колектив, який працює там, де потрібна допомога. Дякую і нагадаю нашим глядачам, що в студії була Олена Педорук, заступниця голови Вінницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України у Вінницькій області. А я ж бажаю вам не втрачати своїх родинних зв'язків, знаходити своїх рідних і знаходити своє місце і обирати той напрям діяльності, який вам до вподоби. Допомога є, користайтесь нею. Дякую, бережіть себе і дякую вам, пані Олено, щиро.
Дякую вам. Дякую.
До зустрічі!